Банда піратів, острів дракона, текст Жульєт Перешинідені та Оля Дюпена, розділ 5. Месія Муді поспішай на допомогу. На вході стояв величезний монстр із язиком, як у змії, довгим крокоділячим хвостом і кігтями, як у динозавра. Чому ви зупинилися? вигукнув Томас, який йшов останнім і тому не бачив чудовиська. Мені кортить вийти з цієї клятої печери, я не в захваті від того, що можу зустріти дракона. Са. Саме так, заюкаючись, сказав Віллі. «Дра... Дракон тут. Просто перед нами. Як на мене, то він не пускає нас. Дракон зробив кілька кроків і пильно подивився на старого пірата. Ти негайно дозволиш нам пройти. вигукнула Марі, витягнувши свою дерев'яну шаблю. Обережно, він не може дихати вогнем, додав старий жак, заховуючись у печері. Мондрівники розвернулися і помчали щодуху духу назад у підземний коридор. Замить старий пірат зупинився, щоб віддихатись. Сподіваюсь, що ми в безпеці, прошепотів він. Віллі дістав із сумки книгу про тварин, південних островів. Він не дихає вогнем, вигукнув юний пірат, показуючи малюнок. Це не справжній дракон, а варан. Його ще називають комоцьким вараном. Томас провів рукою по чолі. Тоді нам нічого не загрожує, зітхнув він з полегшенням. Навпаки, сказав Вілі, він може бути дуже небезпечним, адже, не вагаючись, нападає на здобич навіть значно більшу від себе. Як нам вийти звідси, якщо варан залишається в печері? запитала Марі. Вілі знов підніс свій смолоскип до розгорненої книги і вигукнув У мене є план. Тут написано, що комоцький варан практично нічого не бачить у сутінках, він орієнтується лише завдяки своєму нюхові. Шматком їжі ми змогли б відволікти його увагу. Після сказаного хлопець почав порпатись у сумці. Яке нещастя! Я гадав, що маю сендвіч. Напевно, залишив його на кораблі. Тоді Марі поклала два пальці в рот і свиснула гукаючи ямурі. Папуга пролетів і підземний коридор. Приєднався до друзів. Він сів Марі на плече, і вона пояснила йому, що йому треба зробити. Гррр. Клятий дракон. кричав Муді, летючи до виходу з печери. Несподівано у сутінках засвітилися двоє очей. Дракон переслідує нас. вигукнув Томас. Мандрівники побігли у глибину печери, але варан наздогнав їх біля самого водоспаду. Ми на краю прірви. Не можемо більше просуватися вперед закричав Томас. Тато Віллі схопив палицю старого пірата, щоб відтіснити варана, але той одним рухом щелепи перекусив її навпіл. Закам'янілий дідусь жак навіть не обурювався. Раптом у печері почувся звук помаху кр крил. Гррр. Сендвіч з рибою. Вигукнув месія Муді, кидаючи його на землю, варан нахилив свою голову, щоб проковтнути їжу. Шлях вільний. Ходімо звідси. вигукнув Віллі. Діти вибігли з печери, нахвалюючи месьє Муді. Мандрівники швидко повернулися на пелікан. Бандо телепнів, ви хотіли побачити мій скарб? запитав легендарний жак. «О, так!» Хором вигукнули Томас, Марі та Віллі, очі яких палали цікавістю. Діти заворожено мовчали, дивлячись на сотню золотих монет у скрині. Я кожного із вас подарую по одній монеті, щоб віддячте за те, що ви допомогли мені знайти скарб, сказав легендарний жак. Потім він поклав ще одну монету в руку Марі і додав За цю монетку, маленьку креветку, ти мені купиш нову палицю з ручкою у вигляді дракона. Ти привезеш мені її наступного разу, коли завітаєш на наш острів.